Нарцис – це одна з найгарніших, найніжніших квіток у світі. Ця квітка відноситься до первоцвітів. Дітки, подивіться уважно на нарцис. Він має невелику голівку, всередині дзвоник, а навколо пелюсточки середнього розміру. Стебло тонке, але міцне. Листочки у нарциса довгі і тонкі. Нарцис відноситься до багаторічних цибулинних рослин. Він має приємний сильний аромат. Є така легенда. Одного разу у дзеркальних водах річки Бог нарцис побачив своє відображення. Він закохався сам у себе та помер від кохання. Саме тому зараз нарцисом називають самозакохану людину. У природі нарциси можуть рости серед трав у лугах. На Закарпатті є унікальна долина нарцисів. Це заповідник України. Красні нарциси також можуть рости на клумбах, у парках, біля будинків. Неймовірно прикрашають наші оселі нарциси.